Здається, що за економічними та політичними негараздами, стурбовані рівнем злочинності, ми практично забули про повітря, котрим дихаємо. За даними соціологічного опитування, серед проблем, що у першу чергу турбують громадян нашої країни, екологічні посідають лише шосте місце. І це видається дещо дивним, бо хтось харчується за книгою про здорову і смачну їжу і не має жодних проблем, а хтось перебивається з хліба на воду і кожен день вирішує питання, за що жити. Проте у всіх нас, незалежно від соціального і майнового стану, існують абсолютно рівні шанси постраждати від нездорової екології. Парадоксально, але у більшості ми воліємо не звертати уваги на цю приховану небезпеку. Частіше просто безпорадно розводимо руками і зітхаємо. Нічого не поробиш, так склалися обставини. Вдавати з себе жертву – це непогане виправдання у власних очах і гарантоване співчуття оточуючих. Проте, коли дотримуватися такої позиції щодо незадовільного стану довкілля, ми ризикуємо за власною волею втратити своє майбутнє. Психологи зауважують, якщо не можеш змінити обставини, намагайся змінити своє ставлення до них. Дійсно, пересунути смердючу трубу завода-гіганта подалі від своєї хати нереально. А може, варто розглянути таку ситуацію під іншим кутом, зосереджуючись на законних шляхах її вирішення. Адже часи змін несуть з собою не лише проблеми, а й нові можливості їх вирішення. Обставини у цій історії склалися невдало, просто безнадійно. Але героїня нашої розповіді не захотіла стати заручницею власної інертності. Вона знайшла свій вихід з екологічного лабіринту. У цьому колись дуже мальовничому куточку Чернігівщини спокон віку селилися люди. Адже дуже зручно розташоване це селище під назвою Жувінка. І до міста лише декілька кілометрів, недалеко річка, порт. Родина Філенків має тут міцні корені. Їх дідо був людиною дуже поважної на селі професії – ковалем.
Марія Федорівна, а яке життя буття було у Жовінці, доки ТЕЦ не побудували?
Було, звісно, гарно. Хорошо було. Лук. Лук був до самої Десни. Сено, сено косили, стоги стояли. Разливалося весной. Разлив був. На човнах ездили. Так що хорошо було. І сад же у нас був хороший.
Як родив?
Ну, хорошо родив. Свекор мой продавав яблуки, возив на коні. Огурці були такі, що росли, що водопровод у нас був тут в саду. Ну, огурці у нас росли завжди хороші, гарні. Там на горі був жито сіяли ж було.
Там, де ТЕЦ зараз.
Да, те, там, де ТЕЦ зараз. Жили, звісно, у мене тут сливи були хороші у нас. По самий той огород. Багато було слив. Тепер нічого немає. Все усохло.
У тисяча дев'ятсот шістдесятому році на горі замість колгоспу побудували ТЕЦ, і краєвиди патріархального селища прикрасили височенна труба, два трубопроводи, золовідвали, мазутосховища, штучні озера для відстоювання відпрацьованої води. Жовинка перетворилася з краю зачарованої Десни на індустріальну зону. І змінився не лише сам ландшафт, а й повітря, котрим дихали люди, і земля, на котрій вони працювали. За даними Українського науково-дослідного інституту гігієни, для теплоелектростанцій, котрі працюють на твердому паливі, характерні такі види забруднення довколишнього середовища. Викиди в атмосферу у вигляді пилу, окисів сірки, азоту, вуглецю. Тверді відходи, зола, шлак. Теплові викиди. Скидання відпрацьованої води, котра містить нафтопродукти, розчинні сполуки металів. Відпрацьована рідина, бо водою це складно вважати, містить підвищену концентрацію миш'яку, ванадія, ртуті, фенолів. Збагачена вона і лимонною, оцтовою та іншими кислотами. У ній можна знайти майже всі елементи таблиці Менделєєва у небезпечній концентрації. Певно, що тридцять років тому ніхто з місцевих жителів уяви не мав про ці дані. Наприкінці вісімдесятих екологічний стан довкілля тут досліджувала Московська комісія, але невтішні висновки науковців не дістали широкого розголосу і були практично приховані від місцевого населення. І донині небезпеку тут усвідомлюють далеко не всі.
Саша, скажіть, будь ласка, було таке, що купалися у відстойниках?
Да, было. Ну, это очень давно это было. Мы с моим двоюродным братом, ну, просто нам интересно стало, мы, когда я сюда первый раз приехал, ну, не первый раз, а мы просто сами пошли гулять и вышли на горку и, ну, увидели, какая прозрачная вода в этом отстойнике. Ну, нам захотелось покупаться, просто там, знаете, разные водоросли плавают. Ну, такой чистой воды мы еще просто ни разу не видели. И решили покупаться. Ну, когда мы захотели подойти к этому, к, ну, к воде, ну, очень было, ну, грузко, мы вгрузали просто по колено там. Ну, нас это увлекало, ну, увлекло, и мы давай там прыгать, там грязь, грязью бросаться. У нас, ну, просто мы купались, нам было интересно купаться. Ну, потом болел я часто, более стал часто болеть. У меня были ангины там разные такие, ну, такие заболевания. И, и вот у меня, я думаю, из-за этого у меня вот началось, я не знаю, что. Да, голова часто болеть мне начала из-за этого. У моего второго двоюродного брата начались кожные заболевания.
До того ж, ТЕЦ щороку вимагає нових і нових жертв земельних ділянок для золовідвалів. Так спотворюються не лише родючі ґрунти. У суху вітряну погоду чорний пил з відвалів, котрий містить до тридцяти відсотків вкрай небезпечного вільного окису кремнію, засипає все довкола. Садиба родини Філанок перша зустрічає пориви смертоносного вітру. І от у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Людмила Філанок вирішила діяти.
Пока не было у нас такого, чтобы нас, нас сильно не заносило, мы еще пока терпели, сидели. Ходили, правда, требовали, чтобы нас побыстрее выселили, когда узнали, что мы в санитарной зоне, мы вытребовали санитарную зону, когда мы узнали, что мы выселили. И требовали, чтобы нас выселили, но пока наши власти не обращали на нас никакого внимания. Вот сидите вы там и сидите. Заносит вас и заносит, и пускай заносит. Ходили, просили, но ничего у нас не получалось, а потом мы уже решили требовать и требовать как надо.
Що могла вдіяти радянська жінка? Лише відвідувати інстанції і писати, писати, писати. Адже совєтське законодавство, на відміну від законодавства більшості європейських країн, заперечувало існування впливу довколишнього середовища на стан здоров'я людини. Тому вирішувати такі справи у судовому порядку було неможливо.
Наполегливість Людмили дала перші результати лише через дев'ять років, коли після роботи Московської комісії вирішили створити біля ТЕЦ п'ятсотметрову санітарну зону з обов'язковим відселенням людей. Але ця постанова не принесла жодного результату, бо зависла в атмосфері байдужості влади до проблем пересічної родини. Похід за правдою тривав аж шістнадцять років. За цей час у Людмили виросло двоє синів. Зникла одна держава і виникла інша. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, як відомо, у нашій країні змінилася не лише влада, а й державний устрій. І Людмилі вже не треба було їздити до Москви. Усі її проблеми могли бути вирішені тут, за сто двадцять кілометрів від Чернігова, у Києві.